Доброго ранку, діти! Погляньте, яка гарна картина. Цікаво, а хто її намалював? Ви вважаєте осінь? А чому ви так думаєте, що це осінь? Я вважаю, що ця фея-чарівниця зима. Якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що цю картину намалювала саме осінь, а не зима. Вправа явища природи. Як називається явище, коли падає листя? Так, листопад. А якщо падає вода? Водоспад. А якщо падає сніг? Снігопад. Явище, коли падають зорі, називають зорепад. Осінь так поспішала, що не встигла домалювати свою картину. Давайте з вами порадимося, що ще можна домалювати. Погляньте, які гарні листочки. Ці листочки з якогось дерева. А де ж дерево на картині? Давайте пригадаємо, з яких частин складається дерево. Стовбур. Зліва та справа від стовбура ростуть гілочки. Внизу під землею знаходиться коріння. На гілочках ростуть листочки. Домалюємо на картині дерева.
Яка гарна вийшла картина! Зараз ми з вами пізнаємо, який листочок з якого дерева впав. Кленовий листочок впав з дерева клен. Каштановий з дерева каштан, а березовий з дерева береза. Про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про осінь. Молодці, діти! До нової зустрічі!